Всім добрий день! З вами сьогодні працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці «Я досліджую світ» в 4 класі ми будемо говорити на тему «Антарктида – найхолодніший материк». Вже пролунав дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько сіли. Все, вже час. Роботу починає клас. Всі всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Запрошую вас в прямий ефір програми «Як почуває себе ненька Україна». Давайте дамо усну відповідь на питання наших друзів. Яка зараз пора року, який місяць та яке сьогодні число? Вас запитує наша українка. Яким було вранці небо, коли ми йшли до школи, бо повинні були б іти до школи? Що стосовно опадів? І кому відома сьогоднішня температура повітря? Нас запитує наш козак-українець. Ну і звісно, діти, перед початком роботи потрібно розімняти наші оченятка. Давайте проведемо гімнастику для очей. Слідкуйте, будь ласка, за екраном. Починаємо, діти, роботу за підручником. Відкрийте його на сторінці 62. Давайте усно дамо відповіді на такі питання. Знайдіть на карті материк Антарктида та скажіть, що ви про нього знаєте. У яких півкулях він розміщений? Які океани омивають Антарктиду? А зараз пропоную вам переглянути підручник на сторінках 62-64 самостійно. І тепер переглянемо відео.
Сьогоднішня тема – Антарктида – найхолодніший материк. Антарктида – це найпівденніший материк планети Земля. Він найхолодніший. Материк був відкритий найпізніше з усіх материків. Він має найбільші запаси прісної води. На материку є гори та вулкани, річки та озера, але немає постійного населення. А тепер детальніше. Антарктида – найпівденніший материк планети Земля. Ніде на нашій планеті немає таких суворих природних умов, як тільки не називають цей материк. Королева холоду, безлюдний континент, край землі, заповідник науки. Це велетенська льодова пустеля. Материк майже повністю вкритий товщею льоду, від якого відокремлюються айсберги, крижані гори. У межах Південного океану, за підрахунком дослідників, налічується близько 200 тисяч айсбергів. Тут можна побачити тільки один схід та один захід сонця на рік. Тільки на цьому материку розрізняють протягом року не пори року, а полярну ніч та полярний день, які тривають по пів року. Площа материка становить близько 14 мільйонів квадратних кілометрів. Материк омивається водами Тихого, Атлантичного та Індійського океанів. Прибережні океанічні води і прилеглі острови разом з Антарктидою об'єднують під спільною назвою Антарктика. Факти біографії Антарктиди так само незвичайні, як і її природа. Він був відкритий пізніше за всі материки, аж у 19 столітті. Проте про можливість існування невідомого південного материка говорили ще стародавні греки. За 300 років до відкриття Антарктиди її можна було побачити на стародавніх географічних картах. Правда, розташування і описи уявного материка визначалися навмання. Відкриття материка Антарктида відбулося в січні 1820 року. Експедиція під керівництвом Беллінсгаузена 28 січня спостерігала шельфові льодовики, а експедиція під керівництвом Брансфілда 30 січня висадилися на півострові Триніті. І з цього часу Антарктиду відвідують дослідні судна з різних країн. На материку здійснюють наукові дослідження майже 40 міжнародних станцій, на яких перебувають від 2 до 3 тисяч осіб. Серед них є й українська науково-дослідна станція «Академік Вернадський».
Це єдина українська антарктична станція, розташована на мисі Марина острова Гліндес за 7 кілометрів від західного узбережжя Антарктичного півострова. Вона працює постійно і є метеорологічною та географічною обсерваторією. Головне призначення станції – проведення наукових досліджень в Антарктиді. Для виконання цього завдання підпорядковано всю життєдіяльність станції та Національного антарктичного наукового центру. Материк не має чітко окреслених меж, оскільки вкритий товщею криги, що ніби спаяна з кригою океану. Товщина крижаного покриву становить майже 2000 метрів, а в деяких місцях понад 4000 метрів. Тому Антарктида найвища серед інших материків. Поверхня материка вкрита потужним крижаним щитом, що нагадує купол, трохи піднятий у центрі. Під льодовим покривом через увесь материк тягнуться Трансантарктичні гори. Трансантарктичні гори, що перетинають майже весь материк, ділять Антарктиду на дві частини – Західну Антарктиду та Східну Антарктиду. Гірський хребет простягається між морем Росса і морем Веддела по всій довжині Антарктиди. Із загальною протяжністю близько 3500 кілометрів Трансантарктичні гори є одним із найдовших гірських хребтів на Землі. Найвища вершина гір материка Антарктида – гора Вінсон. Її висота сягає понад 5 кілометрів. В Антарктиді продовжується гороутворення, про що свідчить наявність діючого вулкану Еребус. Еребус – стратовулкан в Антарктиді, найпівденніший діючий вулкан на Землі. Висота його 3794 метри. Розташований на острові Росса. Поблизу узбережжя зустрічаються антарктичні оази. Це невеликі ділянки суходолу, вільні від льоду. Вони нагадують кам'янисті пустелі, серед яких іноді розташовані невеликі озера. В антарктичних льодах знаходиться до 80% усієї прісної води планети Земля. Прісна вода знаходиться в айсбергах. А один айсберг середніх розмірів містить стільки прісної води, скільки за один рік приносить невелика річка. Айсберги Антарктиди щороку виносять в океан понад половину тієї води, що використовується на цей період усім людством. Незважаючи на товщу криги, в Антарктиді існують озера, а в літній час і річки. В оазах і на узбережжях Антарктиди є невеликі прісні й солоні озера.
Постійних річок на цьому материку немає. Влітку, коли тануть сніг і лід, до океану течуть потоки талої води. Такі антарктичні річки існують протягом 1-2 місяців до настання осінніх морозів. Річка Онікс – найбільша з таких річок. Тече лише влітку до озера Ванда. Протікає протягом декількох місяців антарктичного літа. Незважаючи на те, що довжина потоку тільки 32 кілометри, це найдовша річка в Антарктиді. В Західній Антарктиді знаходиться найглибша на континенті западина Бентлі. Глибина западини Бентлі, заповненої льодом, досягає 2555 метрів нижче рівня моря, а південний полюс лежить на висоті близько 2800 метрів. Погодні умови Антарктиди надзвичайно суворі. Тут зареєстровано найнижчу температуру повітря на Землі – мінус 89,2 градуса. Цей район дістав назву «Полюс холоду Землі». Найвища температура у прибережній зоні – мінус 11 градусів. Температура мінус 40 може протриматися впродовж усього року. Опади випадають лише у вигляді снігу. Дощ – украй рідкісне явище. Для Антарктиди характерні вітри, що іноді набувають ураганної сили, тобто 80-90 метрів на секунду. На карті Антарктиди не позначено родовища корисних копалин, але це не означає, що їх там немає. У надрах містяться корисні копалини, такі як кам'яне вугілля, залізна руда, слюда, мідь, свинець, цинк, графіт тощо. На політичній карті світу не позначено жодної країни на материку Антарктида, тому що материк не належить жодній державі. Шостий материк Землі – це материк науки, миру та міжнародного співробітництва, а також туризму. В Антарктиді немає постійного населення. На наукових станціях працюють вчені з різних країн світу. Біля станцій виникли постійні населені пункти – наукові містечка. Через суворі природні умови дослідники працюють зазвичай не більше одного року, змінюючи один одного. На континенті заборонена будь-яка господарська та військова діяльність. Антарктида – найхолодніший, найпівденніший материк нашої планети.
Дякую, діти, вам за уважно переглянуте та прослухане відео. А тепер і нам час трішки розім'ятися.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, із гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, гуляє листя до землі, і несе листки великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата я коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку, бо травиця жваво ніжками дрібочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка, заглядає перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, пострибай, мої грибочки, трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза. Поважно городом перевальцем ходить поміж свого роду. Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб припаду, що на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі, обертаймо наші тулуби півколом. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, та не друже свою руку ти не сам. Підскоком бік туди-сюди, а тепер махни ногою відведи направо, наліво. Повертаємося під музику красиво. Не чому лянуться і не сиди, у долоні плескай весело ти. Арам-зам-зам, насолоджуйся смак, під музику ти повтори з нами так. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімося, наші друзі, тут і там, із гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Цікавий, чудовий, музично танцювально кольоровий.
Ось і ми трішки розім'ялися. Проведемо, діти, словникову роботу. Підручник, сторінка 62. Антарктида – це південна полярна область Землі. Отже, підсумуємо прочитане та прослухане. Антарктида – найбільш вітряний і холодний материк. Район, в якому зареєстровано найнижчу температуру повітря, називається полюс холоду Землі. В антарктичних льодах міститься, діти, приблизно 4/5 усієї прісної води планети нашої Земля. Антарктида не належить жодній державі.
Давайте, діти, трішки себе перевіримо. Користуйтеся підручником. Перше. Доведіть, що материк Антарктида дійсно крижана пустеля. Друге. Опишіть погоду в Антарктиді. Як ви думаєте, чи існує там життя? Третє. Яку область земної кулі називають Антарктикою? Що більше за площею? Антарктика чи Антарктида? Чому? І четверте. Чи хотілося б вам побувати в Антарктиді? Що вас найбільше приваблює? Самостійно прочитайте висновок на сторінці 64. Діти, а чи знаєте ви, що найсухіше місце на землі – це не пустеля Сахара або інша якась пустеля, а територія в Антарктиді під назвою Сухі долини? У цій місцевості майже немає криги і снігу, оскільки волога випаровується під дією потужних вітрів. Учені вважають, що ці природні умови наближені до умов Марса, тому сухі долини – місце для тренувань космонавтів. Вдома повторіть, будь ласка, тему на сторінках 62-64. А наш урок на цьому добіг кінця. До побачення!